Пройшов босоніж понад сто п'ятдесят тисяч кілометрів, ще більше відстані подолав автівками, потягами, аквастопом. Усе це про мандрівника Володимира Несіна.
Обошел все пятнадцать республик. Вышел на пенсию рано, когда мне было сорок лет, потому что на севере работал.
Обійшов всі п'ятнадцять республік, вийшов на пенсію рано, коли мені було сорок шість, бо я на півночі працював, і пішов подивитись світ трохи.
И взял и решил посмотреть расширить географию. Пошел просто.
У його наплічнику, говорить мандрівник, найнеобхідніше.
Она очень легкая, кажется, что маленькая, она больше семьсот пятьдесят грамм.
Володимир Білорус жив у Казахстані та на півночі Росії. Там працював водієм і спортивним тренером. Свого часу об'їздив всі республіки Союзу. двадцять п'ять років тому почав мандрувати за кордон.
Все удивляются обычно двум вещам.
Всі дивуються зазвичай двом речам – те, що я босий і по снігу, і по горам, і по пустелям, і по джунглям, де повно змій, і те, що я пройшов стільки багато країн.
То, что я босиком и по снегу, и по горам, и по джунглям, там полно змей, и по пустыням. И то, что когда узнают, что я прошел столько много стран, обычно американцы или канадцы говорят, ну ты должен, наверное, быть миллионером, столько стран побывал.
Дехто каже, ти повинен бути мільйонером. Я кажу, ні, мені вистачає пенсії у двісті доларів.
До Луцька чоловік приїхав зі своєю дружиною Веронікою Девідсон. Жінка народилася в Канаді в сім'ї індіанського вождя. Працювала медсестрою і любила автоподорожі. Каже, під час однієї із мандрівок на Алясці чоловік зупиняв авто, підібрала його. Тепер подорожують разом.
Um, seeing how people live in different environments, different from Canada.
Я завжди спостерігаю, як людина пристосовується до різного середовища, чи на моїй батьківщині в Канаді, чи в пустелі, джунглях або ж в Гімалаях.
There's the tropical environment, the desert environment, uh, the jungle environment, like Congo, the mountainous environment like the Andes in Peru and the Himalayas.
Всі живуть по-різному, це дуже вражає. А ще мені дуже подобається відчувати зв'язок з землею, адже ми спимо на землі, а також я люблю спілкуватися з людьми, яких ми зустрічаємо.
And
На свої потреби подружжя витрачає три долари в день, що в еквіваленті більше вісімдесяти гривень. Допомоги, говорить Володимир Несін, ні в кого не просять, натомість допомагають самі – порадою, ремонтом авто, побутовими справами.
За двадцать пять лет путешествия
Я за двадцять п'ять років подорожей жодного разу не ночував в готелях. У них п'ятизірковий, а в нас тисячазірковий під небом. А в ресторанах також не їмо, хіба якщо хтось хоче пригостити. Ми інколи заходимо в місцеві забігалівки, щоб скуштувати місцеві страви. Але в основному готуємо на вогнищі. Проста їжа, рис, якісь овочі, які можна знайти в цій місцевості.
Один із тих, хто приймав у Луцьку мандрівників – місцевий турист Альберт Йорданов.
Ми в Фейсбуці мали нагоду пофрендитись, от, от, і якось так воно пішло, пішло, пішло. Це співтовариство неймовірне. Кордони їх не зупиняють, подорожі, режим виживання, знання. Він нам привіз дуже цікаву техніку медитацій, цигун.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, будучи в Австралії, Володимир Несін отримав паспорт «Громадянин світу».
где мы только не ночевали, ну, в полицейских участках.
Де ми тільки не ночували за цей час, в найрізноманітніших місцях, і в джунглях біля диких звірів, і в поліцейському відділку, і на даху хмарочосів, між ворогуючими племенами в Африці. Дев'ять місяців ми зазвичай ходимо, а три місяці лишаємось на місці, в якійсь країні.
Про подорожі, пригоди і про власний досвід Володимир пише на своїй сторінці у соцмережі. Інколи знімає відео, також пише книги. Після мандрівки кількома західними містами України планує вирушити в Білорусь. Анна Глущук, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк.